Друзі, вітаю вас! Найкраще бізнес-радіошоу України «Експертна думка» знову в ефірі на хвилях національної радіостанції «Країна ФМ». З вами, як завжди, ваш Денис Кайр. Сьогодні у нас стратегічно важливий ефір для бізнесу, бо поговоримо про те, як створювати, автоматизовувати процеси так, ніби у штаті працює кілька досвідчених програмістів і менеджер проєктів, але все це набагато швидше можна робити і дешевше. А як? Про це ми дізнаємося у мого сьогоднішнього співрозмовника. Я із задоволенням запрошую до бесіди Жуков Олександр, засновник платформи Usap.online, програміст, спеціаліст з автоматизації бізнес-процесів. Олександр, я вас вітаю.
Я вас вітаю.
Давайте знайомитись взагалі, як то кажуть, з самого початку, як виникла ідея створити таку платформу і, головне, яку проблему ви хотіли вирішити створенням цієї проблеми?
Ну, ідея дуже проста. Ми довго працювали, ну, від самого початку на автоматизаціях, допомагали там від налаштування принтерів, грубо кажучи, да, і закінчуючи складними звітами, які показують собівартість. Раніше працювали на дуже популярній платформі, але там з 16-го, з 15-го року прийшло розуміння, що треба рухатися далі. В чому суть взагалі системи? В тому, що якщо ми беремо якийсь готовий продукт, готову платформу, да, то її розгортання, воно займає досить багато часу, і це все перекладається на плечі замовника. Тобто це місяць, це півтора місяці підготовки даних і так далі, і так далі. Ми, як колектив програмістів, вже бачили, що це можна значно прискорити, і почали будувати хмарну систему, яка буде виконувати ті самі задачі автоматизації торгових підприємств, виробництва. Тому, в принципі, була вибрана онлайн-платформа. Наразі, коли людина реєструється, вона має вже повністю функціонально готову систему. І ми можемо приступати вже до переносу даних, до адаптації під клієнта, а не розгортання самої системи.
Угу.
Якось так.
Зрозуміло. Тобто ви були на початку тими, хто, як каже бухгалтер, ой, я натиснула одну кнопочку і все пропало. Так?
Ну, да. Ти ж комп'ютерщик називається. <laughs>
Окей, а про цю систему, про яку безпосередньо ми вже і ви говорите, да, вражеську, скажімо так, те, що крім хмарності, яка кардинальна відмінність?
Тут, мабуть, менше відмінності, тут схожість є. Тобто наша система так само дозволяє модифікувати дуже швидко як інтерфейс, так і бізнес-логіку. Тобто людина звертається, хочу не так рахувати собівартість, а от так. На протязі там, грубо, пару робочих днів девелопери вносять зміни, і людина має вже результат.
Угу.
На ринку жоден продукт на сьогоднішній день не може похизуватися такими можливостями. Тобто все-таки робота програмістів, вона досить кошторисна.
От, а ми будували систему таким чином, щоб ці зміни можна було просто вносити і не тягнуло за собою вплив на інших користувачів. Це якби хмарна, але автономна система все-таки під певний бізнес.
Угу. А, до речі, під певні бізнеси. А які бізнеси найчастіше звертаються?
Там саме більше це торгівля, оптова торгівля. Тут задіяно багато збору даних з людей, це торгові менеджера і так далі. А також великий процент займає виробництво. Автоматизація виробництва на нинішній день дуже погано представлена серед продуктів. А ми, оскільки з самого початку вже мали клієнтів на руках, які мають і виробництво багатоетапне, от, то ми вже якось виросли в цьому зразу. <laughs> Тобто воно в нас з самого початку є.
Угу.
От, так що таке? Торгівля, виробництво, невеличка частина тих, хто займається конкретно тільки послугами. Це можуть бути перевізники, наприклад, рекламні студії, які бюджет рахують об'єкта.
Угу.
Нещодавно запустили систему для провайдера, який встановлює камери, встановлює охорони, встановлює всякі Face ID, типу, на входах і так далі. Цікавий такий проект. От, саме бюджетування їм робили.
Угу. А, Олександре, а скажіть мені, будь ласка, от взагалі, коли треба звернутися до вас, от власнику бізнесу, коли він відчуває, що вже все, Excel-таблички вже лягають, вже не відкриваються, да? І з чого почати тоді, якщо от все, він розуміє, що щось вже є проблема, як цей процес відбувається?
Ну,
Він там звернувся до вас, що далі?
тут, мабуть, не коли це ефект, який виникає. Тут коли звертатися, тоді, коли власник хоче займатися бізнесом, а не бумажками. Бо інакше власник не встигає вносити дані в Excel, він не встигає перевірити. З поля зору випадають правки, які можуть працівники вносити заднім числом. Excel також може просто загубитися, це досить частий ефект. Да. Зараз Google таблиці, в принципі, дозволяють переглянути історію модифікації, але, ну, на це треба час. І коли власник доходить до того, що він хоче чи розширяти бізнес, чи делегувати свою роботу працівникам чи партнерам, от, тоді йому потрібна система, яка скаже, що, ну, буде гарантувати незмінність цих даних, буде гарантувати прозорість, от, і якісне відображення поточної ситуації.
Угу.
От. А з чого почати? Ну, спершу починається з того, що збираємо всі цифрові сліди, які є в системі. Тобто це таблиці з товарами, таблиці з клієнтами, залишки по товарам і так далі. Якщо воно є в електронному вигляді, то перехід дуже швидкий. Тобто на протязі одного робочого дня ми переносимо практично всі дані і запускаємо вже клієнта в наших координатах, можемо презентувати, показати, що ви можете почати працювати отак, отак, виникають запитання, йде під налаштування вже. От, так що перше – це збір цифрової інформації. От, що є. Ну, якщо є стара система, на якій запускалися, то тоді першим кроком йде дослідження, як оттуда взяти дані.
Олександре, а скажіть взагалі вже чисто з досвіду, наскільки важко людям перейти на вашу нову систему або з попередньої системи, ну або взагалі, можливо, тих, хто ще там на бумажках то все робить.
Ну, знаєте, людям тяжко перейти, особливо працівникам.
Як це відбувається?
От, тому що, в принципі, люди звикші до чогось постійного і вони не хочуть переходити. А якщо колектив в компанії, як це сказати, ну, професійний, да, люди бачать, навіщо це робити, тобто вони ціль бачать, да, то, в принципі, за тиждень питання відпадають взагалі.
Угу.
От, потім вже через місяць-два з'являється питання іншого плану, але це вже люди отримують новий функціонал і вони починають копати, в них виникають якби нові запити тих, яких раніше не було взагалі. Чому так, а не так, а що зробити, щоб зекономити, і пішло, і поїхало. Але адаптація переходу із старої системи на нову – це порядка тижня для мереж там на 30-50 людей. Якщо це люди, які жили в Excel чи в зошиті, тут довше. Тут може бути до 3 тижнів затягуватись і навіть більше, тому що людина має саме мислення, типу вибудувати таким чином, що я не можу виправити в тетрадки, вичеркнути нове написати, а треба зробити якісь дії, щоб виправити в системі типу, дані. Але, ну, немає нічого складного, тобто, в принципі, знову ж таки, якщо колектив бачить перспективу, то воно досить швидко все рухається.
Мені сподобалося в зошитах, слухайте, а ще реально ще існують ті, хто в зошитах веде бухгалтерію?
Так, звісно. Багато, багато. Практично у всіх, де один співвласник, це зводиться до зошита, поки не починає вибувати там до 5-8 людей найманих працівників, дуже багато ведуть в зошит. Ну, зошит, зошит, вони різні бувають, знаєте, є різні методики ведення такого обліку, тому зошитом можна користуватися. Але знову ж таки, зошит не можна підключитися з хмари, бо він в офісі остався, його не дуже бажано передавати комусь і так далі, і так далі. Ну і обмеження доступу. Тобто, якщо ми хочемо попросити працівника рознести касу, от, то він в тому зошиті бачить те, що йому не треба бачити. <laughs> От, і починає рахувати чужі гроші, як це кажуть.
Зрозуміло. Друзі, ось така у нас сьогодні бесіда цікава. Говоримо про автоматизацію процесів, покращення процесів. В гостях у мене сьогодні Жуков Олександр, засновник платформи Usap.online, програміст та спеціаліст з автоматизації бізнес-процесів. Олександре, скажіть, будь ласка, а як ви свою систему, як швидко і як оперативно адаптуєте під нові, я не знаю, там, вимоги законодавства, там, от, будь ласка, там, касові апарати або там електронний документообіг? Як швидко це відбувається і як ви, мабуть, відслідковуєте це все?
Ну, відслідковуємо і ми, і клієнти нам не дадуть пропустити, тому що Аудиторія досить велика, зразу питання йдуть, як тільки законопроект такий з'являється, зразу з'являються запити від клієнтів, як ми будемо жити в цих рамках.
Угу.
От. Тому, в принципі, часу зазвичай достатньо, тобто це не йде розмова про те, що закон змінюється за місяць. Закон змінюється за півроку, закон змінюється за рік. От. І в більшості випадків на момент уже якби жорсткого застосування, ті ж касові апарати, да, на ринку вже були доставлені дуже багато платформ, які дозволяють оцифрувати цю подію. Тобто для нас фактично не потрібно було вигадувати новий велосипед. Ми взяли одного із відомих розробників, заключили з ним домовленості, от, допомогли розробити інтеграцію, за нашої участі робилася. От, і, в принципі, той же касовий апарат стартанув там за 2 місяці до того, як його вже треба було робити. А на близьких партнерах на мережах це, звісно, відтестувалося все в живому, в бойовому режимі. От, і запустилося в роботу. Тому тут якби немає. Якщо ми говоримо за документообіг, є там інші платформи, які дозволяють через API закріпити документ, відправити отримувачу, отримати статус. Тому в цьому плані ми більше рухаємося паралельно з партнерами, скажімо так. От. Ну, не можна все зробити самим.
Зрозуміло. Олександр, скажіть, будь ласка, ви говорите, в принципі, автоматизація заради розвитку. А що у вас? Які майбутні плани, функції, можливо, сервіси якісь нові плануєте запустити?
Ну, ми зараз запустили новий якби розділ змін. Це фактично, ну, ми доросли до того, що ми можемо запропонувати кастомізацію під конкретного клієнта, тобто зовсім все змінювати. Наступний крок, який має буквально в пару місяців вийти, це конструктор форми документа, звіта і так далі. Тобто наш користувач чи нашими руками, чи своїми руками він може включити редагування, щось прибрати, щось залишити і тим самим зробити такий вигляд програми, який хоче він бачити тут для працівника, тут для власника і так далі. От. А з точки зору програмістів, які кастомізують, да, ці рішення під користувача, також стає набагато простіше, бо переходить більше в візуальну частину, якби модна тема no-code, да, або low-code. От, тому ми в цьому напрямку рухаємося зараз. Це перше. А в майбутній перспективі все-таки хотілося б з тим же касовим апаратом вивести його на інший рівень, забрати, ну, зробити своє рішення повноцінне. Менше було залежностей у нашого користувача від сторонніх сервісів.
Олександре, на завершення хотів би вас попросити, скажімо так, порадити бізнесу, підприємцям щодо автоматизації бізнесу, щоб вони дійсно відходили від зошитів, да, і, ну, буквально там, як то кажуть, призив невеличкий до того, що пора все ж таки робити автоматизацію процесів, де і вже в кінці кінців. Ми ж цифрова держава.
Дивіться, бізнес Ну, кожен бізнес, він коли росте, він росте із-за того, що він робить щось не так, як всі інші. І, відповідно, жоден продукт, який от такий він є і не міняється, він не підійде. От чому і всплила ворожа <laughs> програма? Тому що її можна міняти. А самих власників, якщо вони замислюються над тим, треба, не треба, чому і як, то я би сказав так, що має бути цей бізнес так описаний, його процеси і так далі, як будто ви його продаєте. От він має бути готовий на продажу. От, тоді у вас все прозоро, ви розумієте, що відбувається, де гроші, скільки їх треба, скільки треба вкласти і так далі. А ну, були випадки, коли підводили під таке от рішення, да, що описуємо все, налаштовуємо, готуємо під продажу, то власник потім каже, та ні, мені і так нормально, я вже все бачу, мені хорошо. Тому, да, якщо робимо автоматизацію, вона має бути не для себе, вона має бути така, яка зрозуміла людині, якій ми передаємо керування, чи яку ми в партнери собі беремо. Перше, це не для себе має робитись, ну, а для того, щоб люди розуміли, що там відбувається. І тоді з'являється час на ту ж саму відпустку, хоча б. <laughs>
Що теж важливо.
Ну, так. Власники бізнесу прекрасно знають, що вони встають пораньше, лягають попізніше, от, і вночі допрацьовують в снах.
Зрозуміло. Ну що ж, Олександре, я дякую вам за цікаву бесіду. Друзі, у нас сьогодні був в гостях Жуков Олександр, засновник платформи Usap.online, програміст, спеціаліст з автоматизації бізнес-процесів. Ми про це і говорили. Будь ласка, шановні підприємці, я думаю, ви достатньо інформації почули. А вам, Олександре, я вам бажаю сил, наснаги, допомагайте українському бізнесу бути успішним, працювати на благо батьківщини, і хай у вас і теж буде все успішно, і будете працювати в зв'язці з нашою українською підприємницькою величезною такою групою, да, і, звісно ж, працювати на благо держави. Дякую вам.
Дякую вам.
Експертна думка та країна ФМ. Допомагаємо українському бізнесу, допомагаємо Україні. До нових зустрічей, друзі.